2 тижні країна з новим митним кодексом. Митники представили перші результати. За цей час обсяги фізичного ввезення товарів зросли на 20%. Зареєстровано майже 300 нових суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності.
Митний кодекс, який діє на сьогоднішній день, досить серйозно пожвавив зовнішньоекономічну діяльність і дав черговий імпульс для розвитку бізнесу. Станом на 12 червня було оформлено 2 мільйона 200 тисяч тонн вантажів, а за 12 днів травня їх всього 1,8 мільйона.
Оподаткований імпорт порівняно з минулорічним показником зріс на 18%. Представники бізнесу кажуть, це результат спрощення митних процедур.
Первое. Бизнес видит проевропейский подход во многих нормах Таможенного кодекса. Второе. Бизнес действительно получил свободную возможность оформлять грузы на любом таможенном посту, а не только по месту регистрации компании. Некоторые отмечают сокращение количества досмотров и очередей на таможнях.
Митники обіцяють спільно з бізнесом моніторити, як діє новий кодекс, та вносити корективи. Для цього проведуть спільне опитування.